Запоріжці. Раніше я вже розповідав вам про оптимізацію медичної галузі міста. І сьогодні, щоб вже остаточно закрити цю тему, хочу ознайомити вас з планами реорганізації міських стоматологічних поліклінік. У результаті оптимізації у Запоріжжі будуть працювати стоматологічна поліклініка номер 5, яка розташована у Шевченківському районі, а також реорганізована комунальна стоматологічна поліклініка номер 1. Вона буде розташована у Вознесенівському районі та матиме філії ще у трьох районах міста – це Комунарський, Олександрівський і Дніпровський. Така реорганізація стоматологічних клінік дасть можливість забезпечити доступність пільгового зубопротезування, яке саме фінансується з міського бюджету, та більшість потужність надання ургентної медичної допомоги, а також допомагати діткам. Таким чином, містяни будуть забезпечені доступними послугами лікарів-стоматологів і при цьому також сприятиме відкриття стоматологічних кабінетів на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги, що в першу чергу зробить територіально більше доступну дитячу стоматологічну допомогу та дозволить пацієнтам своєчасно отримувати ургентну стоматологічну допомогу. Щодо робочих місць, то, враховуючи наявність великої кількості вакантних посад, скорочення медичних працівників у стоматологіях не планується. Усі вони залишаться працювати на своїх місцях та надаватимуть мешканцям Запоріжжя доступні стоматологічні послуги. Зараз у кожного свій фронт. І разом ми обов'язково переможемо, незважаючи на будь-які обставини та на будь-яких ворогів. Тихої всім ночі.